Всім доброго дня! Готую голубці з рисом. Беремо такі продукти. Підготовлені листя капусти, 1 кг фаршу, 2 склянки рису, 2 морквини, 2 цибулини, 2 столових ложки томатної пасти. Для заливки півлітрова баночка томатного соусу, 1 склянка сметани, 120 г масла, трошки цукру і сіль за смаком. Спочатку відварюємо рис до напівготовності у підсоленій воді і промиваємо. Для зажарки цибулю нарізаємо дрібно, а моркву натираємо на терці з маленькими вічками. Цибулю обсмажуємо на олії до прозорості. Потім додаємо моркву. Додала вже моркву і обсмажуємо до готовності. Морква вже обсмажилася, додаю томатну пасту і ще обсмажую 3 хвилинки. Готуємо начинку, з'єднуємо фарш, рис, додаємо зажарку, солимо, перчимо і добре вимішуємо фарш. Далі на листок капусти викладаємо начинку, загортаємо кінці і формуємо конвертиком. І притискаємо. І так формуємо всі голубці. Для заливки розтоплюємо масло, додаємо кетчуп. Далі додаємо сметану, солимо за смаком, додаємо трошки цукру і прокип'ячуємо. Голубці вже всі зробила і заливаємо зверху томатною заливкою. Ставимо голубці в духовку та тушкуємо протягом 1,5 години при температурі 190 градусів, щоб капуста у голубцях була м'ягенька.
Такі виходять голубці, м'ягенькі, смачні. Кому сподобались мої відео, підписуйтесь на мій канал. І всім смачного!